Військова адміністрація повідомляє про те, що Російська Федерація перебила водопостачання, там важко і треба евакуюватися. Також повідомляється про окупацію населеного пункту Лисівка, а також про те, що росіяни також мають просування і в населеному пункті Українськ. Пане Петре, з вашої точки зору, втрата Покровська – це вже питання часу чи ще зарано так говорити?
Так, ви дуже зарано так говорити. І взагалі, на мій погляд, в емоційній частині не треба робити з цього катастрофи. По-перше, він ще не впав. Ще саме місто взяти – це доволі складне завдання. Вони ще там природні рубежі у вигляді двох річок не пройшли. Це також для них буде доволі непросто. Пам'ятаємо, що Бахмут вони штурмували більше ніж 10 місяців, і там тільки один ПВК «Вагнер» утратив 22 тисячі убитими. Бахмут упав. І що? З Авдіївки ми вийшли. Ну і що? Відкусили цілий квартал у Часовому Ярі. І якщо наблизяться до Покровська, а це ще будуть важкі вуличні бої, а далі от буквально за півтора місяця зайде мокра погода і розуміємо, що важку бронетехніку вони не зможуть застосовувати. Тому на цю хвилину, перше, не ставимо питання, що це вже катастрофа. Друге, неодноразово, а вже безліч кількість разів приводив історичні приклади, що програна битва ще не програна війна. Битва при Пуатьє під час столітньої війни англійці навіть короля взяли у полон. І що? Столітню війну французи, даруйте, британці програли, тобто англійці. Я не маю ні найменшого сумніву, що ми в цю війну обов'язково виграємо, питання лише в який спосіб і коли. Але є ще один важливий нюанс. На східному бойовищі вирішується стратегічне завдання, воно стратегічне. Я Бахмут свого часу називав українським Верденом у Першій світовій війні, де німці підірвали свої стратегічні сили, а зараз весь східний плацдарм таким Верденом називаю. Чому? Тому що за літо вон там в цьому циклі сухої погоди відбулися просто фантастичні втрати. Особового складу більше 100 тисяч, танків більше 800, якщо ділимо на 94, бо такий штатний танковий полк, то це практично 7 полків. І найголовніше, за артилерію 4,5 тисячі одиниць, трошки більше. Ділимо на 74, це штатна артилерійська бригада, це більше 60 бригад. Ми минулого літа вважали, що, даруйте за негарне слово, накосили багато ворогів, а цього літа це такі показники, які носять, підкреслюю, фантастичний порядок. За всю війну в Афганістані Радянський Союз утратив за 10 років більше 140 танків. А це за один цикл сухої погоди на третьому році війни, підкреслив, у друге більше 800. Отак і дивимося під таким кутом на все те, що там відбувається. На правду треба нашим титанам, бо це титани, сили твердості, мужності, дотриматися до мокрої погоди. Там трошки полегшає.
Пане Петре, я уточню, скажіть, будь ласка, в принципі, росіяни чому мають просування? Ну, тобто, які чинники на це впливають?
Кількість, а нічого там не змінилося. Мій особистий досвід, я не буду називати точку, де я перебував у липні цього року, але був момент, де за 12 годин, бо кожних 12 годин іде те, що називається уточнення втрат з нашого боку і найголовніше противника, де за 12 годин втрати з боку противника убитими складали 24 людини проти одного нашого, якого ми втратили. Ми розуміємо, які це велетенські піхотні вали, котрі вони застосовують. Вони вже скоро наблизяться до Другої світової війни, скажімо, до Бродівського котла, де був такий величезний масив людей, що не встигали німці перезаряджати стрічки фізично. Звичайно, ми встигаємо, бо все ж таки на цю хвилину наша ударна сила в основному це філігранна робота артилерії і, направду, дрони, FPV-дрони, ну це щось неймовірне. Я своїми очима бачу роботу дроноводів як по техніці, так і по конкретно окремо взятому піхотинцю. Ну, це якраз і дозволяє нам стримувати цей вал.
Тиснуть росіяни щодоку і на Курщині. От буквально щойно перед вами спілкувалася з Кирилом Сазоновим, військовослужбовцем Збройних сил України, так він знаходиться якраз під Курськом. Він говорить, що там росіяни, ну, іде потужна велика кількість техніки, чим характеризується так Курський напрямок. Говорить про те, що постійно йдуть штурми, велика кількість авіації задіює ворог. І Діпстейт, власне, також повідомляє, що російські війська почали контратаки вздовж західного краю українського наступу у Курській області. З вашої точки зору, що зараз вирішується на Курщині?
Вирішується, бути чи не бути там плацдарму. Дуже важливо, щоб він був. Знову ж, втретє, і давайте будемо ставити крапку, це цикл мокрої погоди. Чи противник зосередив там великі сили, великі, з відкритих джерел вони обчисляються в межах від 30 до 50 тисяч. Це доволі багато. Це, направду, повноцінних два армійських корпуси. Чи один, ну, залежить, як корпус обчисляти у межах 30 тисяч, чи 40, чи 50, бо в кожній країні є свої стратегічні нормативи до такого типу з'єднань та об'єднань. Що для противника вкрай важливо? Цей удар має бути успішним, і він носить одиночне вираження. Тобто шанс у них вибити нас буде рівно один. Рівно один. Якщо вони не впораються, знову ж таки, даруйте за нескінченність тавтології, до заходження дощів, то плацдарм завмре. І дуже важливо, щоб він насправді завмер, бо це мега серйозний аргумент тиску на противника. До речі, зараз там десь Лавров рефлексує на засіданні БРІКС, які українці, які вони злочинці, бандити і тому подібне. Але сам факт того, що він рефлексує на це, є ознакою нашої стратегічної сильної позиції. Ми ж усвідомлюємо, що рано чи пізно точка переговорна призупинення цієї війни надійде. Ми вже розбирали з вами конкретно, нагадаємо ще раз нашим глядачам, ніяких прямих переговорів не буде, це все буде за зерновою угодою, але вони будуть. Тобто майданчик обов'язково буде окреслений, є вже Є вже інформація, що на наступний саміт миру, котрий має відбутися на початку листопада в Саудівській Аравії, росіяни будуть запрошені. А отже, ми розуміємо, що наша позиція переговорна має бути дуже сильною.
Саме тому росіяни такі активізувалися, то вони також готуються до цього.
Прошу вибачення.
Перепрошую, пане Петре, мається на увазі, що саме тому росіяни так активізувалися наразі на Донбасі і на Курщині, а вони також готуються до цього другого саміту?
Саме так, кожна зі сторін намагається посилити свої позиції. Цілком логічно. До речі, нічого нового, саме так і відбувається в такого типу воєн. То ми зараз у своєрідній патовій точці. Ні, ми не маємо достатньої сил і засобів, щоб повністю перемогти у цій війні. Ми вже сформулювали концепцію цієї перемоги кордону 1991 року. Зараз це нереально. Але і їм, направду, треба виходити із цієї фази війни, бо вони наближаються до точки катастрофи у частині засобів, не сил. Ну, м'яса у них доволі багато, до 3 мільйонів мобілізаційного потенціалу у них є, нікуди не поділося, а стрілецької зброї на складах наскладено ще й з царської імперії, включно із рушницями Мосіна. А от бронетехніка тут уже є серйозна проблематика. До 50% ми винищили всього того, що було у них на складах. На початок війни це був найбільший бронесклад на планеті Земля. Всі типи техніки, починаючи від Т-54, Т-55, закінчуючи найсучасними Т-90, особливо дуже-дуже зручна для них машина МТЛБ, малий тягач легко броньований. Чому? Бо на нього можна наставляти найрізноманітнішу номенклатуру невластивої зброї. Вони вже до цього дійшли вже і поставили артилерійські корабельні 20-міліметрові спарені установки, дійшли до РБУ-600 і РБУ-1200, це реактивні бомбомети, вони призначені, щоб боротися із торпедами. Уже навіть в кустарний спосіб пускові установки для некерованих авіаційних реактивних снарядів С-8 на них ставлять. Але оце все скорочується, скорочується, скорочується. За моїми підрахунками і тими підрахунками тих експертів, кого по-справжньому поважаю, вони зі складів уже зняли більше ніж 7 тисяч одиниць техніки. Ну це просто фантастичний показник. Якщо розуміти, що штатний боєкомплект танків, штатний комплект танків на початок війни був 3400, а ми підняли коефіцієнт винищення, вже скоро дійде в 3 рази, ну то це дуже серйозно.
Пане Петре, два уточнення. Ви сказали про те, що у росіян є один шанс наразі, так, ось здійснити спробу вибити нас із Курської області. Чому саме один? Ви маєте на увазі, що потрібно якби таку ж саму кількість тоді зібрати так живої сили для того, щоб ще одну спробу здійснити?
Ну, Не так легко в них із живою силою, не так легко. Вони направду застосували всі резерви, Розуміємо, що резерви завжди складають від 10 до 15, інколи до 20% від особового складу, котрий бере пряму участь у війні. Тобто, якщо умовно вони по лінії боєзіткнення основній мають десь у межах до 600 тисяч особового складу, то резерв має складати мінімум 60 тисяч. Мінімум. Плюс так зване угруповання «Сєвер», це Білгородська, Курська і Брянська область, в межах до 70 тисяч, але є нюанс. Так зване випереджальне винищення. Що це таке? Ми їх винищили, ну, два дуже показові місяці, це червень і це серпень. Показники більше 36 тисяч. А штатна мобілізація, котра в них відбувається, це 30, 33, 34 тисячі. Я не зустрічав цифри, щоб вони мобілізували більше за місяць, ніж ми вивели їхнього війська з ладу. Отже, хай у кілька тисяч, 2-3 тисячі, але люфт оцей випереджальний на нашу користь. На нашу користь. І вони не відважуються на стратегію «Вставай, страна огромная». Чому? Тут же показала, що все в них доволі складно, важко і неоднозначно з частиною, що називається опір населення. Коли вони зайшли до нас на Херсонщину, в них летіло все каміння і не тільки каміння, не кажучи, що наші громадяни проявили просто фантастичний рівень свідомості, виходили на вулицю і скандували «домой, домой, домой». Нічого подібного у них не сталося. От не сталося як явище, а тут для їхнього вищого істеблішменту постає ціла низка складних питань. А чи глибинний народ готовий воювати по-справжньому? А якщо робити дійсно велику мобілізацію, виходити на показники 50-60 тисяч на місяць, це попри те, що я в соціальний бунт знизу не вірю, але може бути ефект незадоволення еліт, котрі застимулюють цей бунт знизу, використають його у частині потенційного трансферу самого Путіна. Дуже тонка матерія, дуже тут важко сказати, в який бік хитнуться терези, але оця вся криза в них поступово, дуже помаленьку, але росте. Тому виходять з того, що вони мають, вигрібають всі війська, які тільки можуть. Потім був на Далекому Сході, там похвалив морських піхотинців. Це є розвідувальною ознакою того, що всі бойові підрозділи піхотного рівня, котрі там є, точно вже передислоковані до європейської частини, тобто до війни в Україні. Це також стратегічно добра новина. Росія оголює свої велетенські кордони. Нагадаю, на цю хвилину це десь у межах поза 22 тисячі кілометрів довжина. І це направду добре. Знову ж, ми в третій стадії індустріальної війни, котра каже, винищення ресурсів противника. І у цій частині в нас все ж таки кращі показники, ніж у них. Але, знову ж таки, їх до біса багато.
Ви говорите, що обидві армії виснажені наразі і вихід на кордони 91-го року наразі є нереальним. А що є реальним з точки зору саме от територій?
Мій погляд, буде якась лінія розмежування. Питання яка? Я 2,5 роки генерую ідею, що обвалення південного плацдарму реальність, це можливо зробити, вийти на Молочний лиман, там закріпитися, відрізати їх від сухопутного кордону Криму. А як буде імплементована лінія розмежування, чи якийсь умовний Мінськ-3, як на мене, не зовсім робоча ідея, чи великий міжнародний контингент. Робоча ідея, великий міжнародний контингент є у Європі. Є точно, стоїть із 1974 року на Кіпрі. Кіпрська проблема між двома країнами НАТО, підкреслюю, між двома країнами НАТО не розв'язана досі. І невідомо, коли вона буде розв'язана. І в ситій поважній Європі є безліч заморожених конфліктів. Від тої самої проблеми Північної Ірландії. Ірландці здобули незалежність у війні від Англії в 1921 році, але ця проблема не міцно заморожена, дуже, ніби вони там між собою порозумілися, а насправді що дуже сильно спить, просто спить ця проблема. Проблема в Іспанії сепаратизму Каталонії і Басків, чи це боротьба за незалежність цих народів, бо баски точно не іспанці, 100%, а каталонці свого часу мали незалежну державу, тому отаких інструментів і історичних прикладів багато. Чи може бути великий міжнародний контингент, та чому ж ні? Може бути. На який час, в який спосіб, хто там братиме участь, дуже важко сказати, але те, що на якусь точку фіналізовано розмови стосовно припинення цієї фази війни, ми і минулий раз про це з вами говорили, ще раз це ми обговоримо, конче дійде, не може не дійти. Чому? Настільки вже великі гравці задіяні, вже Індія рефлексує, що готова бути посередником, готова брати в цьому участь. Таку рефлексію вже надала Бразилія, і ще ціла низка країн з турками включно, то не можемо ми на неї не вийти. Питання, на яких позиціях. От треба виходити на позиції сильного. Тому збереження плацдарму на Курщині – це позиція сильного, бо що не менше може бути quid qui quo, є такий вислів латинської мови, щось на що, щось на щось. Не забуваємо, що Запорізька атомна електростанція нам дуже потрібна, дуже потрібна. А як все реалізується у реальному світі, тобто в реальності, in re, як я це кристалізую, час покаже.
От ви говорите про те, що багато країн висловлюють так свою участь бути, зокрема, і посередником, так, і задали Туреччину. Президент Ердоган зробив тверду заяву про повернення Криму Україні. Він сказав про непохитну підтримку територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України і каже, що окупований Крим повинен повернутися до складу України відповідно до норм міжнародного права. Щоправда, він про це сказав у відеозверненні до учасників Кримської платформи. Пане Петре, але ж він не говорить цього до самого Путіна. Тобто, що із Кримом тоді?
Крим вернути легше у воєнному сенсі. Я незлічиму кількість разів це пояснював, я не буду вдаватися повторно. І, до речі, фінт, отакий буде геополітичний фінт, що Путіну зберігають обличчя умовно Донбас їхній, чи та лінія розмежування, котра зараз є, а Крим знаходять якусь формулу повернення під юрисдикцію України, чи знову ж таки можуть шукати формулу подвійної юрисдикції. Та чому ні? Ну от чому ні? Так, ще раз, світ настільки багатий на найрізноманітніші формули, форми того чи іншого укладу у політичному сенсі, що важко все переповісти. Штати Джамму і Кашмір вже в тривалому півстолітньому протистоянні між Пакистаном і Індією. Обидві країни вважають цей штат своїми. І там настільки складна змішана система влади, що я сам для себе досі важко можу дати точну оцінку, що там відбувається. Це приблизний приклад по Південній Сахарі. Доволі великий шмат країни, 200 тисяч квадратних кілометрів, там всього-навсього 500 тисяч населення, це ніщо. Ну, це ніщо, це умовно пів Львова за чисельністю. Марокко твердо переконано, що це їхня територія, але там є якась арабська держава, яка вважає себе незалежною. І таких моментів можна провести зрештою, нескінченне протиборство Тайвань-Китай. Ну ж, Тайвань – це ж нібито як китайська держава, котра вважає весь материковий Тайвань своїм, котра програла громадянську війну в 1947 році. Це так умовно, якби уряд Денікіна і досі вважав Росію своєю легітимною політичною територією. Світ дуже складний, в ньому неймовірно багато барв, він не чорно-білий, він сірий. І оцих відтінків сірого, ну, є незлічимо велика кількість. Що найголовніше ми маємо розуміти? Ми вже у стратегічному сенсі, направду, я не побоюся цього сказати, ми вже виграли. Чому? Ми втримали свою державність. Ми втримали свою державність. І кожен день, що ми живемо окремо від них, і кожен день, що на ментальному рівні, це найголовніше, ми руйнуємо їхню ідеологему «один народ», прискорює рух того історичного колеса, котре неминуче зруйнує московський імперіалізм. Я впевнений, що цього разу Карфаген рухне, але він не рухне ні за день, ні за два, ні за три. Варвари атакували Римську імперію ціле століття, допоки вона кінцево упала.
А українські військові, українське суспільство до цього готові? От вони готові прийняти ось цю, ну, власне, думку, що наразі ми не вийдемо на кордони 91-го року і, можливо, ну, якби І інший сценарій тоді для нас.
Я тверезий реаліст, я не можу дати оцінку, до чого готове українське суспільство. Я даю свою власну позицію як воєнного аналітика, як Донбас проходити. От якщо ми упираємося лобом, то що треба 500 тисяч люду покласти, бо не менше ляже трупом, щоб взяти цю бетоновану височину, то, направду, треба виходити з реалії, а не з того, що ми хочемо, чи як ми хочемо, чи чого би нам хотілося. Чи в підсумку в історичному контексті ми все обов'язково відіб'ємо своє, не маю ні найменшого сумніву, але це станеться тільки тоді, коли буде ухвалене кінцеве рішення розчленовувати Росію, або, теж робочий сценарій, різко обсипеться режим Путіна, і ті, хто прийдуть на його місце, зроблять хід доброї волі і відійдуть із Донбасу. Хоча тут я маю величезний сумнів, бо я поки що не можу побачити нікого, хто би мав адекватне мислення стосовно розчленування російської держави. Навіть нібито їхні ліберали, виробником яких зараз є Юлія Навальна, чітко кажуть, та ви що, який там розпад Російської Федерації? Того не може бути у принципі. Єдиний їхній інтелектуал – це Аркадій Бабченко, який каже, що цей монстр має бути знищений. Ну, є ще один дуже специфічний чоловік, Герман Стєлєнков, який свого часу ще балотувався у президенти і казав, що треба весь Сибір продати, поки можна, бо все рівно заберуть. Заберуть.